Всім привіт!
Привіт.
Ми знову знімаємо відео.
Ми знімаємо відео.
Це третя частина. Тут вже без кетнепа і без хлопі, як ви бачите.
Так?
І ми зараз будемо знімати про де ми бавимось м'ячик, якщо вам це цікаво. Якщо вам це цікаво, давайте так, якщо вам це цікаво, ви ставите 10, кожен по 10 лайків. Або щоб ми набрали 10 лайків. А якщо вам це не сподобається, ви не поставите лайк, а підпишетесь на наш канал. А якщо вам зовсім зовсім не сподобається, ви поставите кожен дізлайк. Надіюсь. Ну, ви ж того не зробите.
Ні, давай не буде це все.
Ну, дивитесь на нас, які ми гарні. Ми дуже розстроїмося, якщо у нас буде так мало лайків і багато дізлайків.
Так. Ну так.
Ми розстроїмось.
На першому відео у нас не було дізлайків. Було дизлайків і ноль дізлайків.
Угу. Угу. І так, давайте далі так робити. А зараз ми будемо бавитись м'ячик. Та, Бобі?
Так. Так.
Зараз. Ми зараз будемо бавитись м'ячик. І що, ми вже починаємо бавитись м'ячик. Зараз ми його візьмемо. Все, ми його вже взяли і будемо бавитись, правда, Бобі?
Так.
Давай сюди. Дивіться, ось такий от м'ячик.
Так.
З таким динозавриком.
У нас на камері нас не видно. Чого що ми на дворі. Бачите, які облака тут зараз гарні.
А ми зараз будемо бавитись, та, Бобі?
Так, так.
Я зараз зроблю ось так камеру.
Може, то перевинеси її? Перевинеси ось так от на інший бік.
Ну, я сказала, давайте.
Нас просто так не видно.
Давай. Давай.
Добре. Ех.
Хм.
Зловив, так?
Та. На.
А. Да.
Ну, ми вже перестанемо зараз бавитись. М'яч да, Бобі.
Так.
Ми вже ще зараз не будемо бавитися.
Так, не будемо бавитися.
Бо тут не дуже так добре видно. Але коли прийде, ну, коли ми вже це знімемо, ну, викладемо, це буде видно.
Пішли.
Бо зараз ми на дворі, як ви бачите.
Може, підемо?
Куди?
Да.
Правда, я похож на ангела.
Так, пішли туди, на там, де той холм.
Так, пішли. Ми зараз підемо на цей самий холм, де ми любимо лазити, як ви бачите. Во, бачите? Во, холм.
Yes.
Дивитись.
Тут добре. Добре, я там захопила.
І ми зараз підемо на інший бок, як би сказати.
От і самі квіти які.
І, до речі, я хочу вам сказати, ми зараз вам покажемо, де ми вирили на 14 сантиметрів яму. Ось тут ми вирили на 14 сантиметрів яму, як ви бачите. Ну, дивитесь. Бачите? Тут була яма.
Якщо тут Ну так, ми тут не нарили її.
Бо бачите, тут трохи є такий слід, але це нічого, правда?
Так.
Ніхто ж не побачить, але ми тут просто її трохи заривали, бо нам не дозволили рити і так далі.
Не хотіла.
Ну а зараз нам вже пора закруглятися. Ну, як ми казали в предыдущому відео, щоб ми набрали багато кількість лайків і підписок.
Та. Та.
І всім па-па!
Па-па.